Чи обов'язково робити У З Д в третьому триместрі вагітності? Так, обов'язково, і це прописано в наказі Міністерства охорони здоров'я України для акушер-гінекологів. А чому робити обов'язково У З Д в третьому триместрі вагітності? Тому що можуть виявитися і вади розвитку, що пізно маніфестують, і можна підготувати таку вагітну до пологів в відповідному лікувальному закладі, щоб одразу надати допомогу медичну цій дитинці. І вона може бути вчасно прооперована і потім жити своє життя. А також ми слідкуємо за ростом дитини, щоб вчасно діагностувати затримку росту плода. Тому що саме важкі форми затримки росту плода раніше були причиною завмерлих вагітностей тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість тижнів, коли в народі казали, що не встигли витягнути дитину до того, як вона завмерла. Так от, моніторинг регулярний затримки росту у плода і вчасна діагностика стану декомпенсації дозволяє якраз народити дитинку до того, як вона могла б завмерти. А вже тут ми дитинку можемо виходити, надати їй лікувальну допомогу. Також в третьому триместрі вагітності ми можемо вчасно врятувати дитинку у жінки, у котрої розвинувся резус-конфлікт, і у плода розвилась анемія. За допомогою внутрішньоутробного переливання крові ми можемо таку дитинку врятувати. Можливо, у жінки це взагалі був єдиний шанс мати дитину. Також в третьому триместрі вагітності ми остаточно виявляємо такі небезпечні стани, як передлеження плаценти та передлеження судин пуповини, ваза превія, що унеможливлюють самостійні пологи жінки і загрожують кровотечею та загибелю як матері, так і плода. Тож У З Д в третьому триместрі вагітності обов'язково.